Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії запрацює ветеранський хаб, а у Заводському мікрорайоні відновлять ремонт доріг. Сюжет із засідання виконкому. Як Попельнастівська громада підтримує вимушених переселенців. Центр підготовки населення до нацспротиву продовжує навчання. В Олександрії з першого жовтня повноцінно запрацює ветеранський хаб, де військовослужбовці зможуть отримати не тільки психологічну підтримку. Також у місті продовжується санація двох ліцеїв – сімнадцятого та мультипрофільного. Відновлюється і ремонт дорожнього покриття на трьох вулицях у Заводському мікрорайоні. Докладніше про прийняті рішення наступний сюжет. Перед початком чергового засідання виконкому, що відбулось двадцять шостого вересня, Сергій Кузьменко звернувся до олександрійців з проханням ставитись до військовослужбовців з повагою та повідомив, що з першого жовтня в Олександрії повноцінно запрацює ветеранський хаб.
Фахівці мене поінформували, що готові до того, щоб надавати послуги. Ось ми знаємо, що перші ветерани і родини заходили вже, спілкувалися із фахівцями. Одним словом, відпрацювання процедури вже відбулося. Ми разом із Приютовською громадою в понеділок відповідно підпишемо протокол. Ось, і наші партнери, які разом із працівниками міської ради будуть цю послугу надавати, будуть готові робити це офіційно. Тому, шановні колеги, обов'язково першого жовтня відзначимо наших захисників і захисниць, привітаємо, надамо всіляку підтримку і допомогу. Ось. І, як уже зазначив, в понеділок відкриваємо ветеранський хаб.
Продовжуються капітальні ремонти в мультипрофільному та сімнадцятому ліцеях. Роботи з санації проходять в рамках програми відбудови України. Фінансування забезпечує Європейський інвестиційний банк.
Ця програма на два роки. Я хотів би, щоб олександрійці, батьки і дітки, які навчаються в сімнадцятій двадцятій школі, розуміли, що це не якийсь косметичний ремонт, який можна зробити під час канікул. Це велика міжнародна програма. В цьому році у нас близько тридцяти мільйонів. Наступного року ми також чекаємо, що ці кошти будуть для того, щоб повністю провести санацію сімнадцятої і двадцятої школи. Це проект на роки, це фундамент нашої освіти.
в майбутньому. І очевидно, що під час того, коли ти робиш такі великі зміни, будуть тимчасові незручності.
Ще до війни був розроблений проєкт з капітального ремонту вулиць в Олександрії. Були гроші, але завершити його повноцінно не вдалося. Незважаючи на дефіцит у коштах, на Заводському мікрорайоні все ж таки завершать реконструкцію трьох вулиць, зазначив очільник міста.
Частково роботи ці були виконані в тому році, і зараз, ось у вересні місяці, на початку жовтня, ми будемо мати завершені роботи і на вулиці Козацькій, Запорізькій, перепрошую, і на вулиці Єфремова, по старому Пушкіна, по новому Героїв Нацгвардії була зроблена в минулому році. Тому три вулиці на Заводському мікрорайоні, вони не випадкові. Це вулиці, про яких проходить сьомий маршрут автобусного сполучення нашого міста. Це інфраструктурні вулиці. І я сподіваюся, що і жителі цього мікрорайону, і е, пасажири наших комунального транспорту, які там рухаються, ось, будуть задоволені тим, що в місті з'являються капітально відремонтовані, якісні вулиці із безпековими заходами, із можливості не тільки для водіїв, а в тому числі і для пішоходів.
Також під час засідання члени виконкому визначились з датою та місцем проведення ярмарку «Все для саду та городу». Саджанці фруктових дерев, кущів, а також насіння овочів та продукти бджолярства продаватимуть з восьмого по дев'ятнадцяте жовтня на майданчику біля стадіона. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та вирішили ряд земельних питань. Більше тисячі вимушених переселенців прибули до Попельнастівської громади з початку повномасштабної війни. Частина з них або повернулися додому, або поїхали далі, а триста осіб залишилися, розселилися в приватному секторі. двадцять осіб з останньої евакуаційної хвилі громада поселила в місце компактного проживання. Допомагають вимушеним переселенцям і благодійні організації. З якими фондами та організаціями співпрацює громада, розкажемо у наступному сюжеті.
Більше тисячі В П О прибули до Попельнастівської громади з початку повномасштабної війни. триста з них залишилися в громаді, розселилися в приватному секторі. Під час останньої евакуаційної хвилі громада прийняла двадцять вимушених переселенців в місце компактного проживання в село Щасливе. Декілька В П О мешкають в відділенні стаціонарного догляду для постійного проживання. Всім, хто планує їхати до громади, заступник сільського голови нагадує алгоритм дій.
Ті, хто хочуть знайти житло самостійно. Людина телефонує, як правило, дізнається про номер телефону на сайті або з інших джерел, телефонує і запитує. Ми зустрічаємося, І пропонуємо їй декілька населених пунктів, де є будинки, в яких вона може проживати. Будинки в переважній більшості просто заходь і живи, без будь-якої оплати. Зрозуміло, що не всіх влаштовують ті умови, які пропонуються. Але велика кількість людей залишається. От буквально ось нещодавно у нас <clears throat> приїхала сім'я з-під Покровська в Червону Кам'янку. Чоловік, дружина, і зараз вони чекають своїх дітей. Вони дивилися будинки в Зеленому Барвінку, в Добрій Надії, зупинились на Червоній Кам'янці, зрозуміло, там інфраструктура більш розвинена, там і школа, і лікарня, тобто є все необхідне для того, щоб влаштуватися.
Громада залучається підтримкою іноземних партнерів, аби допомогти вимушеним переселенцям облаштуватися на місці.
З двадцять другого року ми налагодили дуже тісні взаємовідносини з благодійним фондом Stabilization Super Service, які нам, ми с-, е, ски-, в нас тільки почали приймати внутрішньо переміщених осіб. В нас, до нас, до управління соцзахисту, став дуже такий великий непосильний виклик, що потрібно дуже оперативно оформляти довідки В П О, приймати заяви на отримання всіх видів допомог, і тому нам надали комп'ютерну техніку. Також постійно ми співпрацюємо з громадською організацією десяте квітня, які надають дуже таку, можна сказати, фахову юридичну допомогу. На сьогоднішній день, коли ми отримали евакуаційний потяг, зустрічали евакуйованих людей, в нас двоє людей залишилися взагалі без жодного документа. Я хочу дуже подякувати десятому квітня, які взяли на себе всі ці витрати і допомогли з виготовленням паспортів. З двадцять другого року також постійно ми робимо виїзди спільні з десятим квітням з представниками. З двадцять другого року постійно приймаються заяви, вони допомагають повністю оформляти документи з приводу пошкодженого житла. Також вже в нас декілька випадків, які були позитивними.
Благодійники безпосередньо працюють з вимушеними переселенцями.
Ми прийняли евакуйованих, евакуйованих людей. третього вересня вже завітали до приміщення місця тимчасового проживання представники благодійного фонду «Воля», представники громадської організації десяте квітня, вони привезли продуктові набори. Також громадська організація «Кіче», які три дня в нас привозили гарячі страви, Е, Це були більше обіди. Потім е, зараз вони повинні надати ще продуктові набори. І також ми співпрацюємо з благодійним фондом «Право на захист». Ми вже подали листа, ми вже подали списки людей і чекаємо, вони повинні виїхати на місце компактного проживання і також взагалі по всій громаді. На сьогоднішній день у нас більше сімдесяти осіб чекають оформлення документів, щоб отримати грошову допомогу з благодійного фонду «Право на захист».
В громаді діє Рада В П О, фахівці мають змогу брати участь в загальноукраїнських заходах, присвячених питанням вимушених переселенців. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами надається психологічна підтримка як В П О, так і фахівцям, які з ними працюють.
В такий тяжкий час і, в принципі, стрес, зрозуміло, що ми в тій чи іншій мірі вже звикли до цього постійного стресу, хтось навіть не звертає увагу на ті самі там тривоги чи вибухи, ну, тобто адаптувалися в певній мірі, це нормально для третього року війни, але все ж таки ментальне здоров'я залишає ось цей слід, цей постійний стрес, в якому ми перебуваємо. Крім цього, люди, які працюють в системі людина-людина, тобто безпосередньо постійно взаємодіють з людьми, крім цього травмованими людьми, тому що вони з тим самими В П О, які пережили стресові, суттєво стресові події, взаємодіють, потрібно знати, як підтримати себе. Загалом цей захід відбувається в рамках проекту благодійного фонду Stabilization Support Services, який реалізує проект «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення для представників інституцій соціального захисту». Реалізує його за підтримки і фінансування безпосередньо Верховного комісаріату О О Н.
Співпраця з міжнародними фондами триватиме, запевнили фахівці Попельнастівської громади.
Одинадцятикласники Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату стали курсантами Олександрійського районного центру підготовки населення до національного спротиву. Протягом двох місяців вони вивчатимуть особливості зброї, тактичну медицину, навчаться орієнтуватися на місцевості та опанують Б П Л А. На занятті з інженерно-саперної підготовки була наша знімальна група. Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує навчання. Новою групою курсантів стали учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату.
Зараз ситуація така в країні, і я вирішила, що після одинадцятого класу хочу зв'язати своє життя з якоюсь воєнною діяльністю та думаю, це мені допоможе. Взагалі мені дуже сподобалося третє заняття, там, де ми розбирали, собирали автомати, також різні позиції стрільби. І як, як, ну, я хотіла би, щоб таких уроків було побільше, саме практичних. На першому занятті це було теоретичне ознайомлення з різними авіаційними, е, Б П Л А, ну це такого типу. А друге заняття було практичне, більш зацікавило мене. Там ми собирали, збирали автомати, е, різні позиції також.
Під час занять на курсантів чекають зустрічі з психологом, тренінги з тактичної медицини, знайомство з різними видами зброї, а також особливості орієнтування на місцевості. Також школярі вивчали інженерно-саперну підготовку, а саме різновиди вибухонебезпечних предметів.
Ну, на сьогоднішньому занятті у нас представлені зразки протипіхотних та протитанкових мін. Це макети навчальні, які були надруковані на три де принтерах, вони абсолютно безпечні. Також залишки мінометних мін, артилерійських боєприпасів. Півящика у нас є осколки від різних калібрів. Просто детально дітям показати, на що, зі чим вони можуть зіштовхнутися і що в таких випадках потрібно робити. Після завершення курсів національного спротиву всі бажаючі, хто досягнув повноліття вісімнадцяти років, школярі можуть підписати контракт з сто двадцять першою бригадою територіальної оборони, яка базується в Кіровоградській області.
Досвідчені інструктори центру, які мають бойовий досвід, розкажуть, покажуть та застережуть від різноманітних небезпечних ситуацій.
Потрібно повідомляти відповідні служби, службу порятунку за номером сто один, якщо це неподалік від території ведення бойових дій або в зоні ведення бойових дій, і дитина випадково там залишилась, то потрібно звернутися до найближчого підрозділу, який розміщується на цій території, повідомити їх. Ну, також є багато інших організацій, які <laughs> займаються розмінуванням територій. Є вибухотехніки в Міністерстві внутрішніх справ, є сапери Державної служби спеціального транспорту. Вони кожен в своїй мірі проводять розмінування територій, ну, в залежності від об'єкта.
Після кожен курсант, хто пройшов повний курс занять, отримає свідоцтво про завершення навчання та пам'ятний шеврон. Дізнатись більше інформації можна на сторінці Олександрійського районного центру підготовки населення до нацспротиву у Фейсбук. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.